У Вижницькому районі на території національного парку загорілась лісова смуга. Поблизу села Підзахаричі Усть-Путильської громади на території Національного природнього парку Вижницький сталася пожежа площею 7 гектарів. Працівники парку створили мінералізовані смуги, аби контролювати ситуацію. На місці події працювали півсотні рятувальників та 9 одиниць техніки. Пожежу погасили.
З'ясовувати причину пожежі, котра сталася, будуть працівники Національного парку Вижницький. Понад 7 годин працювали над ліквідацією цієї пожежі. Орієнтовно після обіду в 14 годин 14 хвилин ми ліквідували її. Наразі ще підрозділи оглядають місце, чи не залишилося якихось осередків загорання. Ближче до 11-ї пожежа поширилася до 7 гектарів, зафіксували. І саме в такій площі ми локалізували і згодом загасили. Лісові пожежі характерні тим, що вони дуже швидко поширюються, масштабно, сухий вітер, тепла погода. І, звичайно, зазвичай причиною таких пожеж, на жаль, стає людська недбалість.
Працівники ДСНС кажуть, під'їхати до парку було складно.
Прибувши на місце перший підрозділ, повідомив перше, що дуже складний під'їзд до місця пожежі. Якщо брати від річки Черемош знизу до підйому, там більше 4 кілометри підйом. Відповідно, важкість техніки добирання до місця пожежі.
Василь Бабюк додає, круті схили та сильні пориви вітру сприяли ще сильнішому розгоранню пожежі.
Важкість була ще в тому, що було дуже сильне навантаження повалених дерев, і відповідно вітер розганяв грань і перекидав на відстань від 5 до 10 метрів, що створювало нові осередки вогню, і відповідно пожежа розповсюджувалася.
Через годину після прибуття бригади на місце події пожежу ліквідували. Місцеві теж брали участь та допомагали пожежникам.
Лісники, які повідомили, мешканці побачили сильний дим над лісом, відповідно, з цікавості підійшли, подивилися, що там є, бачили, що горить ліс. Відповідно, взяли знаряддя, сапи, рускалі, лопати і допомагали нам і лісникам ліквідовувати пожежу.
Обійшлось без жертв і травмованих. Причину пожежі встановлюють. Директорка Національного природнього парку Вижницький, в якому виникла пожежа, розповіла, чи постраждали тварини та рослини, які занесені до Червоної книги України.
Це територія Букова, Це є буковий ліс, в якому є деякі види рослин і тварин, які занесені до Червоної книги. А саме це є саламандра плямиста, жовна зелена з рослин. Оскільки це був трав'яний покрив, який був на цій території, там домінувала чорниця лісова. Взагалі там червонокнижні види, які зафіксовані на цій території, це був плавун річний і баранець звичайний, які, думаю, що вони постраждали.
Збитки від пожежі ще не підраховували, каже Галина Марчук.
Наші хлопці виїхали на місце, вони будуть оцінювати вже цю територію, більш досліджувати і підраховувати збитки, які були нанесені навколишньому природному середовищу. І дійсно буде складено план заходів по відновленню цієї території, будемо погоджувати з нашим Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів цей план заходів, який будемо впроваджувати в життя.
Директорка додає, парк буде відновлюватись природньо.
Повністю відновлення цієї території я не знаю, бо там ліс був десь приблизно віком 40-50 років, тому я думаю, для того, щоб його відновити, десь такий час і потрібний для того, щоб воно відродилося.
Жителям громади розповідають про те, як поводитися в лісі.
Взагалі у нас територію парку ми місцеве населення повідомляємо постійно, ми проводимо з ними роз'яснювальну роботу щодо поводження з вогнем. У нас є відділ екологічної освіти, які проводять навчання з дітьми. Ми стараємося проводити такі заходи щодо попередження таких моментів. Вони в нас є в плані роботи. І ми завжди проводимо ці заходи такі з територіальними громадами. Тобто в нас іде тісна співпраця на рахунок цього. Ну, випадки бувають різні, це життя, тому є різні люди, є різні категорії людей, які можуть це зробити, є свідомі, є несвідомі. Тому над цим ми працюємо завжди.